Послання тисяча триста вісім. Без мене смерть тіла і душі буде загрожувати цілому людському роду. Вівторок, шосте січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, дев'ятнадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, коли людина відвертається від мене, я плачу з глибоким сумом, але я є терпеливий і прощаючий. Якщо вона відкидає моє слово і більше не проявляє любові до інших, а не чинила би так, якщо б ішла моїми слідами, то це завдає мені великого болю. І все ж я є терпеливий в сподіванні, що вона повернеться до мене. Але коли людина викрадає в мене душі і веде їх у вічну темряву, тоді мені належить всяка помста, і я зішлю на неї велику кару. Ця кара може бути у вигляді страждань, які зможуть врятувати її, якщо вона буде здатна прийняти свою долю зі смиренням. Моє милосердя безмежне, але якщо мене оскверняють через акти великої жорстокості до Божих дітей, то мого гніву належить боятися. Знайте, що я покараю моїх ворогів, але це послужить для їхнього власного блага і для спасіння усіх тих, з ким вони вступають в контакт. Чи є якась межа, за яку ті, які зневажають мене, моє слово і мій план спасіння, які є гордими, зарозумілими і невігласами, не посунуться? Відповідь є така: їхня злоба є невичерпною. Ніколи раніше серед людей не було такого браку любові, як зараз. Жодна душа, яка живе у світі, не є захищеною від впливу сатани. Ті, які помилково вважають, що знаходяться у моїй ласті, але які жорстоко поводяться з іншими, відчують тягар моєї руки. Моя терпеливість вичерпується, моє серце обтяжується, і моє бажання врятувати тих, які намагаються знищити інших, слабне. Хитрість злого духа є поза межами вашого розуміння. Він переконає навіть тих, які мають найсильнішу віру, образити мене тяжким гріхом, а маловірних буде підштовхувати впасти ще нижче, аж до глибин розпачу.
Ніхто не захищений від сатани, і якщо ви не будете молитися до мого милосердя, приносити мені особисті жертви, то руйнування душ тільки зростатиме. Я втрачаю мільйони душ у цей час, однак небагато християн розуміють необхідність молитви. Тільки молитва знищить вплив диявола, і я прошу вас збільшити час, який ви проводите на молитві, щоб послабити хватку, якою він утримує людський рід. Без мого втручання набагато більше мільйонів душ було б втрачено. Без мого милосердя багато з тих, які призначені на вічну темряву, ніколи б не побачили мого обличчя. Без моєї присутності в святій Євхаристії не було б ніякого життя, ні життя тіла, ні життя душі. Без мене смерть тіла і душі буде загрожувати усьому людському роду. Але завдяки мені смерть не буде присутньою в новому світі, що настане. Завдяки тому, що я переміг смерть через моє воскресіння, ви також переможете її. Смерть не буде існувати в моєму новому царстві на землі. Тіло і душа будуть перебувати в живій єдності, дар, який не повинен бути відкинутий. Ви ніколи не повинні забувати моєї обітниці. Усі ті, які зі мною і в мені, матимуть життя вічне. Ваш Ісус.